Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Будьте уважні, обережні, тому що з першого липня змінилися ряд виплат. І тепер їх перенесли аж тридцять дев'ять видів виплат, перенесли до пенсійного фонду, який раніше віддавало Міністерство соціального захисту населення. І оформлення теж перенесли до пенсійного фонду, і ще й пенсійному фонду наказали е, верифікувати, ідентифікувати і перевірити цих отримувачів. До першого жовтня, до речі, буде ця перевірка, тому дуже багатьом може в цей час обрубатися, дуже багатьом, е, ну, по явним причинам, але, як показала практика, дуже багатьом може і, знаєте, як то попали під гарячу руку, може і таке бути. В нас це не виключення, а вже, ну, я б більше сказав би, це вже як правило. Воно, ну, так і є. Е, йде перевірка, масово врізається, а потім виясняються обставини і повертається назад. Тож, давайте я вам розповім, що змінилось, кому перенесли, як оформляти, е, як відбувається взагалі процедура виплат, тому що бачимо, пенсійному фонду надають всі повноваження, вже все виплачує пенсійний фонд, скоро і зарплати буде виплачувати, напевно, пенсійний фонд. Ну, всі гроші тепер вже, <laughs> я не знаю скільки відсотків, крім, напевно, все, крім військового, тепер вже всі бюджетні кошти проходять через Пенсійний фонд України. І навіть розповім, чому це так сталося, про це розповіла міністерка соцполітики, тож давайте розберемось. І так, перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пенсійний фонд України отримав повноваження щодо виплати тридцяти дев'яти видів державних соціальних допомог, соціальних стипендій, які раніше призначались та виплачувались органами соціального захисту населення. Це постанова номер сімсот шістдесят п'ять від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і постанова номер шістсот дев'яносто п'ять від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, бачимо, в червні прийняли аж дві постанови про перенос різних видів соцдопомог і виплат до пенсійного фонду. Спочатку одну, потім другу. А, і ще є постанова номер сімсот шістдесят шість від двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження деяких виплат, про зміну, оце саме про цю верифікацію людей, які отримують соцдопомоги. Тож, до речі, тут дуже важливий нюанс. Якщо хочете отримати всі такі новини, бути в курсі і в зрозумілій формі, що саме головне, да, не просто отримати новини, коли вам розповіли якісь нормативні акти, і ти там нічого не розумієш, бо там вони так написані, що можна голову зламати, а в зрозумілій формі пояснюємо то це, то зробіть просту дію, кнопочка підписатися під відео. один мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч людей вже це натиснули, зробили і діляться інформацією тут один з одним, допомагають один одному. Тож, долучайтесь і ви, така комунікація дуже класна і дуже сильно допомагає.
Тому що пішов оформлювати допомогу, а там такого тобі наговорили, що думаєш, чи треба мені та допомога, чи ні. Тут в коментарях написав, люди сказали, як вони то оформили, швиденько розібрався і все. Тому долучайтеся, а ми розбираємось. Таким чином, з першого липня е, Пенсійний фонд буде виплачувати такі види державних допомог. тридцять дев'ять штук. Слухайте уважно, можливо, є тут ви, можливо, незабаром прийдеться щось оформлювати, то будете знати вже що і як. Допомога на проживання внутрішньо переміщених осіб, тобто внутрішньо переміщених осіб теж всіх до пенсійного фонду вже. Щомісячна грошова допомога осіб, які проживають разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка потребує постійного стороннього догляду на догляду за нею. Одноразова допомога громадянам, постраждалим від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, тобто чорнобильцям теж пенсійний фонд, які евакуйовані, відселені або самостійно переселились на нове місце проживання. Четверте. Одноразова компенсація учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, які стали особами з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасникам ліквідації наслідки інших ядерних аварій. П'яте. Щорічна допомога на оздоровлення громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які брали участь у ліквідації наслідків і інших ядерних аварій. Е, Чор... Батьків внаслідок Чорнобильської катастрофи та евакуйованим із зони відчуження у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Шосте. Компенсація за пільгове забезпечення продуктами харчування, що належать до першої та другої категорії осіб, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Сьоме. Допомога, бачу, тут трошки є про чорнобильців, далі підуть інші категорії, бо їх всього тридцять дев'ять, перечитую вам всі, слухайте уважно, щоб нічого не пропустити. Сьоме. Допомога постраждалим від е, наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у трикратному розмірі середньомісячної, трикратному розмірі середньомісячної заробітної плати у зраз, у разі вивільнення працівників у зв'язку з ліквідацією, реорганізацією або, або перепрофілюванням підприємства, установи, організації, скорочення чисельності або штату працівників. Так, тут з восьмого по чотирнадцятий пункт, також про чорнобильців, тому я їх зачитаю швидко. А звідти вже з п'ятнадцятого, шістнадцятого піду вже більш детально, бо там вже всі інші загальні категорії громадян, можна так їх охарактеризувати. Тож, восьме, допомога особам, постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС при переведенні громадяна у зв'язку із станом здоров'я на нижче оплачувальну роботу. Дев'яте, оплата середньої заробітної плати під час переїзду на нове місце проживання, які відселяються або переселяються з території зони радіоактивного забруднення. Десяте, оплата особам, постраждалим від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, додаткова відпустка громадянам строком на чотирнадцять робочих днів.
Е, оплата щорічної тривалості відпустки, яка надається відповідно до статті сорок сьомої України, доплата особам, які працюють у зоні відчуження відповідно до статті тридцять дев'ятої Закону України, відшкодування особам, постраждалим від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які втрачено заробіток, який вони мали до ушкодження здоров'я у разі погіршення його, і щорічна грошова компенсація на дітей до досягнення повноліття, які навчаються у закладах загальної, середньої, професійно, професійно-технічної чи фахової передвищої освіти, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, а також дітей з інвалідністю, пов'язаних із наслідками Чорнобильської катастрофи. п'ятнадцяте. Компенсація громадянам за нерухоме майно, що втрачене у разі відселення або самостійного переселення з території зон. І шістнадцяте. Відшкодування втрат і безоплатного харчування потерпілих дітей відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильських катастроф. сімнадцяте. Це вже пішли звичайні, тому тут зупиняємося більш детально. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, також перенесена до пенсійного фонду. Не мають можливості отримати дитину або місце проживання, перебування їх невідоме. вісімнадцяте. Виплата матеріальних допомог військовослужбовцям, звільнених з військової строкової служби, також перенесена до пенсійного фонду. дев'ятнадцяте. Соціальні стипендії студентам, курсантам закладів фахової, передвищої та вищої освіти. Тобто соціальні стипендії також перенесли до пенсійного фонду. Тепер виплачує він. двадцяте. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Тобто соціальна допомога, типу як пенсія, тепер теж видається пенсійним фондом. Це дві тисячі триста шістдесят один. Да. Допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. двадцять два. Державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. двадцять три. Грошове забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, в тому числі здійснення видатків на сплату за них єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. двадцять чотири. Соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного виховання. двадцять п'ять. Оплата послуг і здійснення патронату над дитиною та здійснення видатків, зокрема на сплату за патронатного вихователя єдиного внеску. двадцять шість. Одноразова компенсація особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, яким встановлено інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами. Я так зрозумів, це новий пункт якийсь. двадцять сім. Виплата щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, яким встановлено інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами. двадцять вісім. Грошова компенсація, компенсація вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Навіть пакунок малюка тепер при родах також перенесли до пенсійного фонду. двадцять дев'ять. Тимчасова допомога на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячі будинки сімейного типу. тридцять. Одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Це коли п'ять дітей і більше. тридцять один. Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю держава, державна соціальна допомога на догляд, допомога на поховання. Тобто також вже до пенсійного фонду. тридцять три. Державна допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. тридцять чотири. Державна допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. тридцять п'ять. Державна допомога на дітей одиноким матерям. тридцять шість. Державна допомога при народженні дитини. тридцять сім. Державна допомога при усиновленні дитини. тридцять вісім. Державна допомога на дітей, хворих на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежні, гострі або хронічні захворювання нирок четвертої ступеня на дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, яким не встановлено інвалідність. І тридцять дев'ять. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Тобто навіть малозабезпеченим сім'ям також тепер видає пенсійний фонд. Ну, можна сказати, всі допомоги перенесли до пенсійного фонду. Важливо вказати тут ще в цьому контексті, да, що зараз запустилась така програма, як базова соціальна допомога. В дуже багатьох випадках ця базова соціальна допомога, розмір якої складає чотири з половиною тисячі, да, набагато більша, ніж всі ці види соціальних допомог, навіть коли їх декілька. Да? І дуже багатьом людям вигідно то оформити. Про базову соціальну допомогу я розповідав раніше, тут не буду повторюватись, тому можете перейти потім на канал, передивитись то відео.
І порахувати, що вам вигодніше. Да? Усі заяви тепер пишуться до пенсійного фонду. Заяви, які були написані раніше, але ще не встигли розглянутись, також передадуться до пенсійного фонду і там розглянуться. Тобто, можливо, трішки затримка, да, під час цієї передачі розглядання. Люди, які отримували раніше соціальну допомогу, продовжують її отримати. Тобто, перший місяць пенсійний фонд автоматично нарахує всім тим, хто отримав, потім буде вже верифікувати і, ну, надавати. Теоретично затримок виплат не повинно бути. Важливо для тих, хто має право на державну соціальну допомогу, і її вже було призначено органами соціального захисту населення, виплата здійснюється в установленому порядку. Якщо звернення за призначенням виплати мало місце до органу соціального захисту населення, але заяву на цей час не розглянуто, рішення прийматимуть територіальні органи Пенсійного фонду України. Заяву можна подати як і піти до пенсійного фонду написати, так і онлайн через так званий веб-портал Пенсійного фонду. Да? Посилання на нього залишу в описі під відео. Тож бачимо, змін дуже багато. Постанови по три на місяць приймаються, все щось переноситься, тусується. Ну, за словами Міністерки соціальної політики, все це зроблено для того, щоб покращити, покращити якість надавання. Бо раніше як було? Мінсоц збирав заявки на рівні районів, потім передавав їх на рівень області, рівень області передавав на рівень Києва, да, на Україну. Потім це все йшло до пенсійного фонду, видавались на це кошти. Тобто кошти і раніше видавав пенсійний фонд, але платив Мінсоц. І тоді кошти роз'їжджалися на рівень область, район і видавались людям. Тепер же ж це все буде напряму. Цих три промежуточних звіна убрані і все напряму. За словами міністерки, це все значно спростить рішення. І крім того, пенсійний фонд має дуже великий доступ до ваших даних. Ну, ми навіть не уявляємо, напевно, наскільки він там великий. Мені здається, що повний, повний доступ до податків, витрат наших карточок, до всього він має доступ. І от, е, з одної сторони, е, ну, не хотілося б такого глобального доступу, але з іншої сторони, що якщо треба будуть якісь заявки, документи чи ще щось, то то не потрібно буде доносити. Пенсійний фонд для себе все то витащить автоматично. Тобто зменшення цих кількості папірців, да, які потрібно принести, щоб щось оформити. Таким чином бачимо е, зміни кардинальні, змін багато. Ну, в результаті отримувати люди будуть, можна сказати, то саме, але от сам процес і от в самому процесі саме головне не попасти під обрубку, да? А якщо попасти, то щоб швиденько то виправити, то ж знайте, що потім йти вже не в Мінсоц, а зразу в пенсійний фонд. Тому користуйтесь, оформляйте, отримуйте. Я буду розповідати. Пишіть свою думку в коментарях. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.